14 лютого на Буковині 10 градусів. І чуть-чуть бджола почала облітуватися. Можна сказати, вже то, що вчора, позавчора ми не приходили, ну, десь плюс-мінус 3 дня така погода була. Видно, що бджола вже трошки, ну так, політує кожен дня по чуть-чуть. Ну, 10 градусів це замало для певного обльоту. Ну, нема вітру, сонечко світить. Потрошки бджола літає. Ось так. Тоже на домашньому точку, получається, на днях якраз перед цим потеплінням зробили там, теж пробіглися, продивилися. Теж поставлю відео, вставлю зараз тут далі. Є там дві сімейки, які, можна сказати, що від голоду одна почти геть висипала від голоду, там лишилося дві улочки бджоли, то ми під'єднали. А друга дві улочки теж від голоду всипалися. То до них, виходить, і приєднали ті дві улочки, які се лишили. Зараз там покажу. Ну, шкода, матка дуже там цінна була. Уже третій рік чи четвертий вже був. Вроді би так нормально загодували, але коли морози прийшли, вони сиділи на шістьох улочках і вони стягнулися, виходить, у п'ять улочок. І так, можна сказати, як переповнені улочки були, і вони там різко виїли всі корма і все. Ось так. Бджола літає. Ну, ми перше прийшли, трошки май ліпше літало, вже трошки заспокоїло, але зараз далі з завтрашнього дня починає холодати, там далі на неділю-дві, я думаю, що погоди не буде. Ну нічого. Було видно вчора по кришках трохи, що був якийсь обльот саме. Ну, видно, що бджола обльотувалася. Якось так. Всім пока. 7 лютого на домашньому точку від голоду, виходить, відійшло пів сім'ї.
Такі рамочки. Пів сім'ї відійшло. Тут, виходить, дві вулички, ця рамка, і наступна не було меду. Ці дві вулички всипалися. А тут далі ще три вулички було, то ми під'єднали, бо бджоли там лишилося від сили на дві рамки. Ось так. Шкода. Маточка теж є. Шкода маточку. Маточка дуже добра була. Ці маточки вже 3 роки.